Всі розміри перевірені. І я хочу звернути вашу увагу, що можна і таким чином нанести розміри на кресленик. Це теж буде правильно. Тобто можна вказати 10 замість 70. Ну і остаточний етап роботи – це перевірити правильність виконання кресленика, а саме точність побудови всіх елементів деталі. Треба перевірити види, кожен вид і кожен розріз. І хочу звернути вашу увагу на аксонометричне зображення, що саме в цій частині немає металу, тобто від цієї точки відсутня лінія, суцільна товста основна. Як це зробити на кресленнику? На виді зверху, саме в цій частині деталі і в цій лінія буде перериватися. Яким чином? Ось ця лінія, вона буде тільки в цій частині. Так, те ж саме роблю з правої сторони деталі. І тепер цей елемент я просто копіюю. А ви, будь ласка, зробіть за допомогою лінійки такі елементи. І як ми вже бачимо, ось в цій частині немає деталі. Так само і тут. І тепер можна осьову лінію скоротити, бо осьова виходить за межі контура деталі на 2-3 мм. Тепер наш кресленик готовий, все перевірено. Дякую за увагу!